На цьому відеоуроці ми розглянемо, як за допомогою визначеного інтегралу можна знайти площу плоскої фігури. Нехай задана плоска фігура, яка обмежена графіками двох неперервних функцій y дорівнює f від x зверху і функція y дорівнює g від x знизу. Площа такої фігури обчислюється за формулою інтеграл від a до b від різниці функцій f від x і g від x. Розглянемо приклад. Нехай потрібно знайти площу плоскої фігури, яка обмежена графіками функції y дорівнює 2х і y дорівнює x квадрат на 2. Побудуємо графіки. Графік першої функції є пряма. Графіком другої функції є парабола. Ці лінії обмежують фігуру, площу якої нам і треба знайти. Перш за все, знайдемо точки перетину ліній, точніше абсциси точок перетину ліній. Для цього розв'яжемо систему рівнянь, утворених рівняннями цих ліній. Y дорівнює 2х і y дорівнює х квадрат на 2. Оскільки дорівнюють ліві частини, прирівняємо праві частини. Х квадрат на 2 буде дорівнювати 2х. Перенесемо 2х в ліву частину. Отримаємо х квадрат на 2 мінус 2х дорівнює 0. Тепер винесемо х за дужки. Х на 2 за дужками. В дужках залишиться х мінус 4 дорівнює 0. Звідси знаходимо корені. Перший корінь дорівнює 0, другий корінь х2 дорівнює 4. Таким чином, абсциси точки перетину є 0 і 4. Перша з них це є А, нижня межа майбутнього інтегралу, 4 це межа Б. Тепер можемо скористатися формулою S дорівнює інтеграл від 0 до 4 і підставляємо наші функції. 2х обмежує фігуру зверху, х квадрат на 2 це лінія, яка обмежує нашу фігуру знизу. Їх різниця і ставиться під інтеграл. Для обчислення інтеграла скористаємось формулою Ньютона-Лейбніца, де f від x первісна від функції, що знаходиться під інтегралом від підінтегральної функції. Обчислимо первісну.
Маємо х квадрат на 2, це первісна від х, мінус 1 друга, і первісна від х квадрата є х куб на 3. В межах від 0 до 4. Обчислимо отриманий вираз, скоротивши двійки, підставимо замість х квадрата верхню межу 4 в квадраті, мінус, замість х знову підставляємо четвірку, маємо 4 в кубі, поділене на 6. Підставлена нижня межа дає 0, тому маємо 4 в квадраті 16 мінус 32 на 3. Ми на 2 скоротили. І, обчисливши цей вираз, неважко отримати 16 третіх або 5 і 1 третина. Ми отримали значення площі фігури, яка обмежена заданими лініями. Відеоурок завершено. Можна перейти до тесту.